Хто завгодно, крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити. Так би й дала ляпаса, чесне слово.
Та я не проти, але в іншій обстановці.
The way that I love you, and I need you. I don't want to, but I want you. Yeah, I hate the way that you.
Треба сказати усім, що ми разом.
Що?
Та буде прикольно.
Ніхто ж не повірить, що ми одне на одного запали.
Не парся. Ми на весіллі за тисячі кілометрів від дому. Хто знає, що може статися? Досить переконливо.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Томе, ти дуже потрібен на майданчику. О, що тебе?
Труп у ванні з льодом?
Повністю дохлий, Гейл. Супер дохлий.
Він крутився у компанії дуже підозрілих типів.
Я не мав вибору. Довелося робити, як у Джейсоні Борні колись. Вони хотіли вбити мене. І це було неприкольно. Ти зможеш, ти зможеш! Ні, не зможеш. Це небезпечно. У тебе є сходи. Добре, добре.
Мені сказали, хто ти. Моя дружина кілер? Це занадто. Ти вбиваєш людей.
Вже ні. Я не хотіла брехати тобі. Я хотіла нормального життя. Я маю захистити сім'ю.
Ти моя дружина, і я їду тобі на допомогу.
Не їдь сюди, чуєш? Не їдь сюди.
Я кохаю тебе і люблю нашу сім'ю. Ми впораємось.
Ми хвилюємося за вашу дружину і безпеку вашої сім'ї.
Вона мене вбиває.
Я казала, що зав'язую.
Я нацькую на вас увесь світ.
Я тебе кохаю, та мушу це закінчити.
Гаразд.
Рольові ігри. Вбивати це погано. Це неприйнятно.
Знаю, знаю, я зав'язала.
Скоро в кіно.
Ти гарна, як порноакторка.
Сільван такий весь прямий.
Тебе це не влаштовує?
Сільван у нас інтелектуал. Не дивно, що підчепив професорку.
Нарешті його дівчина не секс-символ.
Це точно. У моєму світі так усі говорять.
У якому це твоєму світі?
Це про наше ставлення до природи, глобальне потепління.
Багато моїх знайомих говорять розумними словами, та розумнішими це їх не робить.
От ми з тобою постаріємо і приїдемо за місто.
Так, буде чудово.
Гей, красуне! Ти будеш моєю дружиною. Це без варіантів.
Кохання без заморочок.
Я не боюся тебе. Якщо згоден, скажи.
Мій друзяка Лев.
Геть з моєї кімнати. Це поліція. Ми поїдемо до дідуся. Він допоможе.
Допоможе чим?
Він малий.
Він хижак, що з ним робити?
Він має бути десь тут. Він знає, що робити. Макс, потрібна допомога.
Король Лев?
Малий.
Справжній.
Веди нас.
За 2 місяці їх заберуть звідси. Чи потрібно його приборкувати?
Схопіть його!
Його треба знайти.
Майже на місці, не гальмуй!
І не збирався.
Обережно!
Знаєш, що ми з ним зробимо?
Я не кину тебе. Ніколи не кину. Я тут з тобою.
Король Левеня. Скоро у кіно.
Я зустріла хлопця, якого не бачила з ліцею. Не вірю, що ти мене упізнав.
А вже ж упізнав, я божеволів від тебе.
Дякую.
Це диво, що ми зустрілись.
Цікаво, якби він тоді дізнався, що було б далі? Може, життя було б іншим?
А що? Ти хотіла б інше життя?
Що таке?
Я не знаю, чому дзвоню.
З ким це ти говорила?
Коли?
Та щойно я чув, ти нервувалася.
Що я роблю? Чому про тебе думаю?
Люба, ти маєш радіти, що маєш чоловіка, який вважає тебе скарбом.
Ти сама?
А? Тільки я і мій щоденник.
Ти щаслива у шлюбі?
Тепер вже й не знаю. Що я роблю? Я почуваюся винною. Я переконую себе, що це лише пригода, що я кохаю Жана.
Ти впевнена, що не варто переживати?
Я починаю хвилюватися.
Сподіваюся, це не те, чого я боюся.
Ви хочете знати правду?
Чи я хочу?
Що це таке? Качка Альоранж.
Що таке качка Люранж?
Це ви під альоранжем. Ми стільки всього не бачили.
А тепер кря!
Коли небезпечно, ми не тікаємо.
Вогонь!
Ми завершимо цю скажену дивовижну пригоду.
Ви такі симпотні. Може, краще заїсти вас? Та я сміюся. Чи може ні?
А? Лети, лети, лети!
Качка Лоран! Цієї зими.
Чула, вони хотіли вкрасти ляльки.
Мама мія! Дружба — це пригода.
Мені не можна туди.
Настав час імпровізувати!
Це не п'єса!
Уперед!
Я ж намокну!
Увімкніть уяву.
Я!
Твоя уява може зрушити гори.
Не відставай, друже! Візьми мою руку і вперед!
Друзі, не розлий вода.
Діджей Догі Дог!
Скоро у кіно.
Що воно таке?
Ну, друзі, сьогодні день очищення! Ламайте усе!
Ламати? Що відбувається?
Чого ви приперлися?
Що за скандал?
Стоп, стоп!
Чекайте, це. А! Стій, стійте, що ви робите?
Фініш, готово!
Готово що? Секунду, хто зробив консоль оранжевою?
Я що, оранжевий? Це не я.
Оранжевий не мій колір.
Я не винна.
Салют! Усім привіт, я тривожність. Куди можна покласти?
Нова емоція! Вау!
Ой, сорян, ми хотіли справити гарне перше враження.
А хто такі ці ми?
Ты не будешь возражать, если я о тебе, о твоей Леополисиаде историю расскажу?
Пишу.
Чуєш, синочку? Чого в тебе такі очі мутні?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.